Укрзалізниця та інші державні підприємства, які зараз е, знаходяться під е, особливою увагою і на які ми покладаємось найбільше, мають перейти в режим, рекомендований е, вам правоохоронним органам і антитерористичним штабом. Режим полягає насамперед в обов'язковій збройній охороні критичних вантажів або важливих вантажів, насамперед з енергоносіями. Друге, безумовна, але цілодобова охорона всіх мостів, сполучень і пунктів, які є важливими для залізничного та іншого сполучення між областями нашої держави. І в обов'язковому порядку я підтримав би ініціативи і Одеської області, я знаю, там голова О Д А, і Харківської області, переведення, пане прем'єр-міністр, під цілодобовий відео та інший моніторинг всіх офісів, в тому числі і громадських організацій, волонтерських, патріотичних, з тим, щоб громадськість була, та, як і секретар Р Н Б О згадував, нашим партнером і надійно захищеним партнером і в боротьбі з тероризмом, і в наведенні порядку на вулицях, і безумовній довірі між владою на місцях і в центрі та людьми, які проживають в Донецькій, Луганській та інших областях, тобто з нашими громадянами.